Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки артилерійських установок Україні поставить Велика Британія та які заходи організують до Дня Новояворівської громади? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист. І зараз про важливі повідомлення.
Новини на Yantarne.FM.
Спершу до новин держави. Уряд Великої Британії планує перевиконати своє зобов'язання щодо постачання дванадцяти самохідних артилерійських установок до України і передасть натомість шістнадцять одиниць. Про це повідомило Міноборони країни. В Україні невдовзі стартує новий проєкт «Електронний резидент». І це дозволить іноземним підприємцям відкривати рахунки та керувати бізнесом онлайн. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків дня. У межах відзначення Дня захисників українського козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці вже першого жовтня відбудуться заходи, присвячені Дню Новояворівської громади. Серед іншого, це урочиста святкова літургія з нагоди храмового празника о дванадцятій годині. Локація – храм Покрова Пресвятої Богородиці П Ц У. А також о тринадцятій годині відбудеться ярмарок крафтової продукції на площі перед П К «Кристал». Крім того, о чотирнадцятій п'ятнадцять запланували молитовне віче біля пам'ятного знаку Героям Майдану, а о п'ятнадцятій – виступи творчих колективів громади та смачний куліш від старостів округів. Близько ста тисяч гривень на дрони зібрали мешканці сіл Яворівської громади. Зокрема, впродовж тижня в Калинівському старостинському окрузі проходив збір на виготовлення дронів в межах проєкту ГЕО «Яворівська пташка». Яворівські рятувальники провели планове відпрацювання Лозинського старостинського округу. Мешканцям наголосили про небезпеку порушення основних пожежних правил. Нагадали і про вибухонебезпечні предмети. Надзвичайники завітали до школи, щоб презентувати алгоритм дій в разі сигналу повітряна тривога, а також інших потенційних небезпек. Молитовна зустріч на Алеї пам'яті героїв відбудеться вже завтра, двадцять сьомого вересня о шістнадцятій годині. Разом із духовенством у громаді вшанують пам'ять загиблих захисників. Усіх охочих запрошують долучитися до спільної молитви.
У Новояворівській дитячій школі мистецтв анонсували проведення чергового святкового концерту «Її величність музика» на підтримку Зе Ес У. Його присвятили Міжнародному дню музики та Дню Новояворівської громади. Дата події – третє жовтня, час шістнадцята година.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. першого жовтня стартує десятий дитячий футбольний турнір пам'яті народних героїв. У ньому візьмуть участь команди тринадцятого-п'ятнадцятого років народження від клуба «Шкло», дитячо-юнацьких спортивних шкіл Мостиська та Шептицького, а ще Ягеллонія Городок. Початок турніру о десятій годині. Локація – центральний стадіон селища Шкло. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти трьох градусів, уночі вісімнадцять, вітер чотири-сім метрів на секунду. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень невеликий дощ, місцями грози, погіршення видимості в дощі. І нині все. Бажаю всім доброго вечора під найтепліші хіти рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.